Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – зведення дробів до спільного знаменника, порівняння дробів. На екрані ви бачите правило, за яким будемо діяти для того, щоб звести дроби до найменшого спільного знаменника. Існує три таких кроки, рухаючись якими ми з вами маємо навчитися зводити дроби до спільного знаменника. Правило каже, щоб звести дроби до найменшого спільного знаменника, треба перше. Знайти найменший спільний знаменник даних дробів. Друге. Знайти додаткові множники для кожного з дробів, поділивши спільний знаменник на знаменники даних дробів. Третє. Помножити чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник. Давайте, користуючись цим правилом, зробимо декілька вправ. Перша пара дробів. 2 п'ятих і 3 сьомих. Спробуємо звести ці два дроби до найменшого спільного знаменника. Подивимося на знаменники даних дробів. 5 і 7 – це числа, які називаються взаємно простими, оскільки ці два числа діляться разом тільки на один, їх найбільший спільний дільник – одиниця. Тому для того, щоб знайти найменший спільний знаменник для цих двох дробів, ми маємо ці знаменники перемножити. Множимо 5 на 7 буде 35. 35 – це найменший спільний кратник цих чисел, тому це і є найменший спільний знаменник. Я намалюю дві рисочки дробу, тут запишемо 35 і тут запишемо 35. Тепер 35 ділимо на 5. Треба знайти додаткові множники, нам кажуть. Для цього ми маємо поділити спільний знаменник на знаменник даних дробів. На знаменники даних дробів. 35 ділимо на 5. Буде 7. Записуємо 7 тут. 35 ділимо на 7 буде 5. Цю п'ятірку записуємо тут. Оці числа, що ми знайшли, називаються додаткові множники. Тепер помножимо 7 на 2 буде 14. 5 на 3 буде 15.
До речі кажучи, ми маємо 7 помножити на 2 і 7 помножити на 5. І буде 14 35. 5 помножити на 3, 5 помножити на 7 буде 15 35. Бачите, написано помножити чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник. Оскільки ми зразу з вами знайшли оцей знаменник як спільний, то ми множимо на додатковий множник тільки чисельник, а знаменник вже заздалегідь помножено на ці додаткові множники. Все, ми отримали два дроби з однаковим знаменником або із спільним знаменником. Другий розглянемо приклад. 7 дев'ятих і 5 шостих. Числа 9 і 6 вже не є взаємно простими, оскільки вони обидва мають серед своїх дільників або спільний дільник число 3. 6 ділиться на 3 і 9 ділиться на 3, тому вони не взаємно прості. Ті діти, хто добре знає таблицю множення, зразу скажуть, що це число 18, оскільки 18 ділиться на 9, 18 ділиться на 6, і ми можемо записати 18, 18 – це буде новий спільний найменший знаменник для двох даних дробів. Тепер ми ділимо цей знаменник на знаменник даного дробу на 9. Буде 2. 18 ділимо на 6, буде 3. Оці числа додаткові множники, ми на них множимо 2 на 7 – 14, 3 на 5 – 15. Ми отримали два дроби з однаковим спільним знаменником. І цей знаменник є найменшим спільним знаменником. Якби ми помножили 9 на 6 – 54, це теж спільний знаменник, але він не найменший. А нам бажано знайти найменший спільний знаменник. Розглянемо ще один випадок, третій. Такі два дроби запишемо. 5 дев'ятих і 7 27.
Ці два дроби мають такі знаменники, що один з них ділиться на другий. Коли один із знаменників ділиться на другий, то спільним знаменником буде більший із цих чисел. Я записую дві рисочки дробу, внизу пишу 27 у знаменнику, 27. Це найменший спільний знаменник, оскільки це число ділиться і на 27, і на 9. Ділимо, знаходимо додаткові множники. 27 ділимо на 9 буде 3, 27 ділимо на 27 буде 1. На ці додаткові множники множимо чисельники. 3 на 5 – 15, 1 на 7 – 7. Цей дріб, ви бачите, не змінився, оскільки його знаменник співпадає з початковим знаменником, з знаменником даного дробу. А цей дріб змінився зовні, але за значенням він такий самий, оскільки ми і чисельник, і знаменник помножили на 3. 3 на 5 – 15, 3 на 9 – 27. І отримали вже два дроби з однаковим найменшим спільним знаменником. Розглянемо такий приклад. 5 шістнадцятих і 11 дванадцятих. Спробуємо звести ці два дроби до найменшого спільного знаменника. Можна знайти найменший спільний кратний цих чисел, це і буде найменший спільний знаменник. Але можна поступити таким чином. 16 розкладемо як 4 на 4. 12 розкладемо як 4 на 3. Ви бачите, число 4 – це найбільший спільний дільник оцих двох знаменників. Тоді, якщо ми помножимо оцей спільний дільник на 4 і на 3, ми отримаємо найменший спільний знаменник. Я записую 4 помножити на 4 – це 16, і 16 на 3 – це буде 48. 48 – це буде найменший спільний знаменник. Оце число в них однакове, це їх спільний дільник у цих двох чисел. А ці числа відрізняються, різні. Тому ми множимо 4 на 4 і на 3. Тепер те число, що залишилось тут, справа, буде додатковий множник для лівого дробу. А це, що залишилось зліва, додатковий множник для правого дробу. Оскільки 48 поділити на 16 це буде 3, а 48 поділити на 12 це буде 4. Все, ми отримали додаткові множники. Множимо 3 на 5 – 15, 4 на 11 – 44. Все, ми звели два дроби до однакового найменшого спільного знаменника. П'ятий приклад. 7 вісімнадцятих і 17 24. Уважно придивимося. Це числа із таблиці множення, тому нескладно зрозуміти, що 18 і 24 обидва діляться на 6. 6 – це найбільший спільний дільник. 18 – це 3 помножене на 6. А 24 – це 6 помножене на 4. Значить, число 6 – це найбільший спільний дільник даних знаменників. Бажано знайти найбільше число, на яке ділиться кожне з цих чисел. В даному випадку 6. Тепер множимо 6 на 3 – 18, і 18 на 4 буде 72. Значить, 72 – це буде найменший спільний знаменник. 72 ділимо на 18, це буде 4. А 72 ділимо на 24, це буде 3. Тепер множимо на додаткові множники чисельники даних дробів. 4 на 7 – 28, 3 на 17 – 51. Все, ми звели два дроби до найменшого спільного знаменника. Ну і ще один випадок, ще один приклад, шостий, запишу. 11 42 і 5 28. Уважно придивимося. 28 і 42 мають найбільший спільний дільник 14. Тут буде 3 і 14, а тут буде 14 і 2. Ви бачите, що я оцей однаковий множник записую всередині, щоб ми могли його обвести в кружечок, так? 14 – це у них спільний дільник. 14 множимо на 3, це буде 42. І 42 множимо на 2 буде 84. Значить, 84 – це найменший спільний дільник двох даних дробів.
Ділимо 84 на 42, це буде 2. Бачите, 2, ось, залишилось. І 84 ділимо на 28, це буде 3. Тепер множимо 2 на 11, це буде 22. 3 на 5 – 15. Все. Звели дроби до найменшого спільного знаменника. Тепер ви розумієте, що такі дроби, як 2 п'ятих і 3 сьомих, між собою не можна ні додати, ні відняти, ні порівняти. А коли ми їх звели до спільного знаменника, ми всі ці дії можемо з цими дробами зробити. Ми можемо їх порівняти, і вже нескладно сказати, що дріб 14 35 менше, ніж дріб 15 35. Із двох дробів менше той, у якого менше чисельник, якщо знаменники однакові. Можемо їх додати, буде 29 35. Коли ми додаємо дроби, додаються чисельники, а знаменник залишається без змін, якщо у цих дробів однакові знаменники. Так само і тут 14 вісімнадцятих і 15 вісімнадцятих можна і порівняти, і додати. І всі дроби, що ми звели до спільного знаменника, можна і додавати, і віднімати, і порівнювати. Якщо ми візьмемо цю пару дробів, видно, що 15 27 більше, ніж 7 27, можемо додати ці два дроби, буде 22 27, можемо відняти, буде 8 27. Отже, для чого треба зводити дроби до спільного знаменника? Для того, щоб можна було з цими дробами робити дії додавання, віднімання і порівнювати дроби. Віднімання і додавання дробів ми будемо з вами вивчати в наступній темі. А зараз поговоримо про порівняння дробів, коли цих дробів декілька. А саме виконаємо вправу, де треба розташувати деякі дроби в порядку зростання або в порядку спадання. Розглянемо такі дроби: 2 третіх, 5 шостих, 1 друга, 7 дванадцятих, 3 восьмих і 3 четвертих. Треба розташувати ці дроби в порядку зростання. Що це означає? Що спочатку найменший дріб, потім більший, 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 більший і саме останній найбільший із дробів. Для цього треба всі ці дроби звести до найменшого спільного знаменника.
Уважно придивимося до цих чисел. Ви бачите, що тут числа 12, найбільше число, да? Воно ділиться і на 2, і на 6, і на 3, і на 4, але не ділиться на 8. Значить, треба пошукати найменший спільний знаменник серед чисел 12 і 8. Нескладно зрозуміти, що це буде число 24. 24 ділиться і на 12, і на 8, а значить буде ділитися на всі ці знаменники, що тут є. Ми записуємо з вами найменший спільний знаменник. Я оці рисочки тут записую знизу, під кожним дробом свою рисочку. І знизу запишемо 24, тут 24, 24, 24, 24 і ще раз 24. 24 поділимо на 3, на знаменник даного дробу вийде 8. 24 ділимо на 6, буде 4. 24 ділимо на 2, буде 12. Ділимо на 12, це буде 2. Ділимо на 8, це буде 3. І ділимо на 4, це буде 6. Тепер на ці додаткові множники ми маємо домножити кожний із цих чисельників, оскільки знаменники вже спільні ми записали. 8 на 2 – 16, 4 на 5 – 20, 12 на 1 – 12, 2 на 7 – 14, 3 на 3 – 9 і 6 на 3 – 18. Тепер можемо записати ці дроби в порядку зростання. Найменший серед дробів, що мають однаковий знаменник, є дріб 9 24, оскільки цей чисельник найменший серед усіх чисельників. Значить, 3 восьмих – це найменший дріб. Я записую 3 восьмих. Далі, наступний дріб буде 12 24. Йому відповідає дріб 1 друга. Пишемо 1 друга. Далі, наступний дріб 14 24, це буде 7 дванадцятих. Далі, 16 наступне число, це 2 третіх.
Далі 18 наступне число – це 3 четвертих. І 20 найбільший серед чисельників число 20 – це 5 шостих. Все. Ми розташували всі ці дроби, всі дані дроби в порядку зростання їх в порядку їх зростання. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!